Чотири країни за чотири місяці. Пара івано-франківців готується до масштабного мотокросу від Прикарпаття аж до Baykal. Він фотограф та любитель мототехніки, вона – фахівець інформаційних технологій. Та нині обоє – туристи-експедитори. Мотоциклетні подорожі для цих відчайдухів не новинка. Позаторік свої мандрівні здібності випробовували Україною. Тоді це було тринадцять областей та понад дві з половиною тисячі кілометрів. Тепер плани куди масштабніші. Трансконтинентальна подорож тривалістю у сто п'ятнадцять днів.
Від Івано-Франківська виїжджаємо на Росію, через Казахстан, Монголію, на Baykal вирушаємо. З Baykal поверху Росії вертаємося до України. Ми не те, що їдемо просто покататися для себе, а ми їдемо, вирушаємо ознайомлюватись з сусідами нашими, з сусідніми країнами, ознайомлюватися з їхньою культурою, ділитися з ними нашою культурою, робити якийсь такий взаємообмін, якесь таке спілкування.
Топографічні карти у їх кімнаті – звична річ. Мапи континентів та країн тут на стінах, у комп'ютері та навіть на ліжку. Ось ця справжня гордість, такої ніде не купиш. На папері Монголія як на долоні. Місця, де закінчуються натяки на асфальт, заправні станції та навіть оази з водою. Увесь маршрут мандрівників розписаний по днях та кілометрах. Та навіть те, що бачити м'які матраци та стелю над головою доведеться вкрай рідко, відчайдухів не лякає.
Я ходжу в гори, тому для мене побут під відкритим небом, готування на вогні – це зовсім не проблема. І ну, дійсно, я вже до цього звикла, не бачу в цьому нічого страшного. Ті емоції, ті враження, які ми отримаємо, вони перевищують усі якісь там побутові незручності.
Масштабний пробіг уже охрестили негламурним, адже більшість доріг без жодного натяку на асфальт. Відтак головного героя подорожі до Baykal мотоцикл «Дніпро» довелося відтюнінгувати, аби витримав бездоріжжя. Цього залізного коня реставрували близько року. Перший пробіг – чотириста кілометрів до Коломиї та у зворотньому напрямку – він пройшов на ура. Тепер останні приготування до справжнього дальнобою. двадцять тисяч кілометрів на Дніпрі досі не долав ніхто.
Той шлях, який ми хочемо подолати, він абсолютно е, далекий від асфальту. І е, наші е, ну, тодішні е, радянські, вони просто не витримують такого навантаження, і ми ставимо зараз е, хороші італійські амортизатори. Ось також будемо ставити японський генератор, тому що хочемо ще поставити сюди фару на коляску додаткову.
Допоки Петро днює та ночує у гаражі, Юля готується до найцікавішої частини подорожі – обміну культурами. Експедиційну складову вирішили побудувати на кулінарній основі. Та не лише смакувати зарубіжні смаколики, але й пригощати тамтешніх мешканців українськими стравами. Задля цього лагодять особливі запаси. У невеликій торбинці те, чого в Монголії не знайдеш – висушене начиння на борщ.
Тут картопля, буряк, морква, ці всі найважливіші. Обов'язково ми будемо готувати борщ, банош.
Ну і ще меню будемо складати, треба вирішити, що буде краще виходити, що гірше. А також е, хочемо показати е, е, такий пласт нашої культури, як прикраси і іграшки, тому що це таке душевне в те, що люди вкладають свою працю, свою душу, і в цьому також є такий, е, така душевна частинка.
На рідні землі вони повернуться теж не з порожніми руками. Кожен день мандрівки ретельно знимкуватимуть та одразу публікуватимуть новини у веб-щоденнику. Із відзнятих відеоматеріалів згодом планують створити серіал, а от фото скомпонують у масштабну виставку, теж мандрівну. Стартує трансконтинентальна подорож у червні. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.